Соціальний проєкт «Активні парки. Локації здорової України» реалізовується Міністерством молоді та спорту України з 2021 року в рамках програми Президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Проєкт реалізовано й у Коростені.
Найголовніша ціль цього проєкту – це залучити якнайбільше людей різних вікових категорій, різних людей в різному фізичному стані здоров'я до фізичних активностей. Це не обов'язково професійний спорт, це звичайна зарядка, фітнес, різні спортивні ігри. Головна мета – зробити Україну та українців здоровими.
Зазвичай на території Коростенської територіальної громади проходять 3-4 заходи на тиждень. Основні локації – спортивний майданчик за адресою Шевченка, 5, а також стадіон «Спартак».
Заходи різного спрямування для будь-якого віку, для жінок, чоловіків, дітей, бабусь, дідусів, тому для всіх бажаючих.
Чи багато людей долучається?
Зараз поки сам проєкт уже розпочався з травня місяця, тому ми так розкачуємося. Найбільша відвідуваність – це вже влітку, коли і діти на канікулах, і дорослі більш хто в відпустці. Це класна ініціатива для тих, в кого немає великих коштів, наприклад, на спортзал, на фітнес-тренера. А це крута ініціатива, коли ти навіть там приходиш з роботи, зі школи, ти можеш прийти на годинку, на дві, чимось зайнятися, розслабитись, пограти і покращити, звісно, своє здоров'я. Тому позитивно до цього відносяться, відгуки хороші, з кожним тижнем, з кожним місяцем відвідувачів трошки більше. Радує те, що додаються люди, які взагалі до цього спорту майже не займалися.
Тренерами на заходах є фахівці центру «Спорт для всіх». Як можна долучитися?
Розробники проєкту зробили дуже класний додаток «Активні парки». Це дуже зручно, ви можете скачати собі на телефон, і там ви можете відслідковувати, які заходи проводяться саме в вашому місті або в іншому місті, якщо ви кудись виїжджаєте. І там навіть ви можете займатися особистими тренуваннями, тобто це твій особистий мобільний фітнес-тренер. Долучайтесь до заходів, приходите на майданчик, обмежень немає. Також є сторінки в соціальних мережах, це Інстаграм та Фейсбук, де ми за декілька днів викладаємо розпорядок і графік роботи, які заходи і що там має відбуватися, які спортивні ігри або які тренування і так далі.
Тож, якщо ви маєте бажання покращити загальну витривалість, силу, координацію, спритність, гнучкість, швидкість, а також провести час з користю, приєднуйтеся до безкоштовних заходів проєкту «Активні парки. Локації здорової України».